Всім хашки, ха, з вами як завжди я, NINJAGAMES, і сьогодні ми будемо грати в Роблокс. Чому на телефоні? Тому що я граю через геймпад. Ну, попробуємо пограти в цю игрушку. Ну і тим більше я майже ніколи на геймпаді не грав в Роблокс. Тільки сьогодні попробував. Получилось. Бляха, телефон упав. Помогите! Так, все. Я чуть-чуть разобрался. Так, надо почекати, щоб розлагало. Почекаємо трохи. Все, розлагало. Дальше вот так вот робимо. Включаем мышку. Давай. Ура. Вот так вот. Я попробую повністю на геймпаді грати. Так. Давай. Так. Да, заспавнився. Переключаємось на перший і сідаємо. Ой, ни хрена себе вчела машина. Буду купити на таку ж саму. А як з машини вийти? А як прыжок? Як вийти? Як вийти? Як вийти? А як вийти з машини? Машину можна удалити? Удалить машину. Капець, блін. Мені треба, щоб управління нормально було. Типа, я зараз сяду на телефон. О, вот таке управління має бути. Щоб нормально можна було грати. Так, все, ручник забираємо і поїхали. Чому я на такому хочу грати управлінні? Тому що цей не треба передачі переключати. І тим більше там якось непонятно передачі переключаються. Ну погнали, що ли, поїздимо, я не знаю. Чувак, навіщо ти хочеш продати свою Audi чи що то Mercedes, якщо ти на ній більше заробляєш? От що це за машина? Що? Ну-ка, покажіть мені просто. Да бляха, я упав. Ой, не упав, а врізався. А, чел, нахіра ти БМВ хочеш продати? О, нахіра ти Rolls-Royce хочеш продати тобі? Цей чел Rolls-Royce хоче продати. А як включити таблицю лідерів? Ви ж не будете проти, якщо я буду просто через телефон? 3 мільйона в чела. Надіюсь, тут можна скидувати гроші на. <laughs> О, добавив. А прикиньте, рів гроші може скидувати, він мені зараз скине 1 мільйон. Ні, ну це було би читерно.
Опа, Гангнам Стайл. Ну, поїхали, що ли. Це мій так їде. Пам'яті на телефон немало, ніхера не понимаю. Ага, як очистити телефон. Зараз в мене, наверное, запись вилетить. Так що, якщо запись вилетить, то, будь ласка, пробачте. Ну, це із-за пам'яті. Так що заранее я вам говорю пока. Заранее я вам говорю, ви були на каналі NINJAGAMES і всім пока. Але поки є пам'ять, ще знімати буду. 112 максималка у цієї машини. Я буду 200 заробляти, ви як хочете. Ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти. Ще трохи. Я до кінця карти доїхав, капець. А ні, в мене просто не прогрузилось. По чому чорному я їду, помогіть. Так, все, їдемо просто прямо. О, в село якесь приїхав. Прикольно. Так, стоп, якщо в село приїхав, то я хочу в ньому пожити трохи. Так що розвертаємось. Надо в якусь хату заїхати, я не знаю, приловчитись. Надо буде передивитись запись і запам'ятати дорогу сюди. Якщо я реально запам'ятаю, то це імба буде. Покажу своїм друзям дорогу у село. Це ж так імбово буде. У Петербург РП. Ой, у П'ятигорськ РП я пам'ятаю дорогу до села, а от тут от треба буде запам'ятати. Ну, прикольне село, звісно, прикольно. А мені ще трохи не вистачає до 200 тисяч. Вроді як нова машина коштує 250, так що ще трохи з запасом буде у нас. Ти-ти-рин, ти-ти-ти-тин. Там ГГ якийсь. Персик. Та що там таке, блін, твориться за дверкою? Там що, війна між персиком і масліною йде? Що таке? Помогите. Я не хочу попасти під роздачу, не надо. Як добре, що я закритий в кімнаті. Нажмите на смену радиостанции, чтобы включить радио. А зараз включу радіо. Але нахера, якщо я граю без звука? <laughs> Значить, не включу.
Тин-тин-тин-тин. А ну-ка, в дріфт зараз, наверное, зможу зайти. Опа. Так, от. Уй. Так, поїхали. Че так лагає, помогите. Так, ще 10 тисяч. Вот би в Україні так купились гроші. Бо в Україні вообще еле 60 тисяч можна заробити. Так, давай. Ура! Зараз підемо попробуємо купити якусь машину. А, точно. Нажимаю на старт і на X. А, на E, щоб зареспавнитись. Все. Я зареспавнився. І от десь там зараз має бути. Вот, автосалон. А що? Що це тільки що було? Так, туторіал: за езду на автомобиле выдаются деньги. Окей. Я не знав. Так. Включаємо другий режим. Да, Chevrolet 300 тисяч коштує. Та блін. Значить, куплю собі ВАЗ 2114. ФФД, а оцей от 22107 скільки РВД? Ну блін. Ну добре, не. А ну-ка стій. 50. А тут одинаково у них. А в Chevrolet? Що в них одинакова мощность двигателя? Що це за фігня? Чи це фігня якась? А у вас 2110. Та що тут одинаково ця? Так нечесно. Що, реально на всіх 50? Ну-ка, я прокручу просто пальцем. Зараз. Та що мене назад тяне? Дайте подивитись. Toyota Mark 100. І нього теж 50. Наді мною прикалуються. Коротше, куплю зараз ВАЗ 2114. Вдруг просто забагалось. Да ні, ну тільки не болотний колір, дайте чорний. Во, чорний. Купіть. Так, все, тепер звідси треба вийти. Знов включаю другий режим для того, щоб мишку запустити. І опа, все, я вийшов. Включаю назад перший, щоб керувати. Все, погнали.
Бляха. Так, все, погнали. Знов другий режим включаю, щоб от це нажати. І вас 2114 зараз заспавню. Так, знов перший включаю. X. Угу. Я все поняв. Надо знову так от зробити. Отак, так. І зайти і отак от з телефона зайти. Все, ідеально. Ручник забираємо, все. Поїхали. А, точно, завести ще треба. Та заведись. Опа, все, назад перший включаю. І поїхали. Там була максималка 114. Вот в тебе скільки максималка? Ну добре, може десь там 112 було. Надо пряму знайти. Так, вот пряма, пряма. О, ну це і швидше їде. 120. Ну, правда, не набагато, ну логічно, бо це наступна машина після цієї. 123 їду. Ну, не так уж і багато, ну і не так уж і мало. Пусть я і ожидав <laughs> хоча б 130, но все одно це офігенно по сравнению зі 112-114. О, пряма. Отут може підкопити жорстко грошей. Цікаво, а той Шевроле скільки їде? Ай, що за КПП? За що? Так, стоп. Ця машина. Я можу її продати за 84 тисячі і цю за 42. Мені треба трохи підкопити, щоб купити Шевроле. Щоб не стати банкротом. А, ну я банкротом в будь-якому випадку не став би, бо я б купив би собі назад цю машину. Так, і давай 3000. Одна. Все, ідеально. Продаємо тебе. Продаємо тебе. І нам хватає на Шевроле. На такий от Сігма момент. Я погнав в автосалон. Тин-тин-тин-тин-тин. Та що це тільки що знову було? О, на Марті їздить чувак.
X. Посетить. Включаю другий режим. І купляю Chevrolet Aveo. Пусть вона повнопривідна, ну, пусть вона така от компактна і гівняна трохи. Даже Лада була красивіше неї. Но все рівно. Зато в неї повний привід. Та що ти не хочеш чорний нарешті? Купити. Все, виходимо. Хто не знає, я не підключив клавіатуру цей до телефона. Я підключив геймпад. Мені так неудобно мишкою керувати на геймпаді. Ну-ка, вот так вот. Опа. Так вот. Так вот. И да давай, вот так вот. Все, назад перший. А вот тепер надо зайти туди з телефона. Щоб можна було нормально їхати. Так, все. Тепер беремо наш геймпад та заводимось. Забираємо ручник і їдемо. От раніше було 122 десь, да? Зараз перевіримо, скільки на цій машині. Ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти, ти-ти-ти-ти-ти. Так, все, їдемо далі. Давай. Будь ласка, більше 123 хоча б. 124? Стоп. Та дайте, блядь, пряму якусь, заколібався вже їхати. Ого! Ой-ой-ой-ой, 153. Ніфіга собі, оце от я розумію машина. О, вот тут якраз пряма зараз буде, провіримо. Надо виїхати тільки на неї спочатку. Так, все, ми на прямій. Той чувак, я так поняв, додік і не знає, як їхати правильно. КПП, я тебе проклинаю. Вот так от проїжджаємо це обісране КПП. І попробуємо набрати максималку. Ну-ка, максималка у нас яка? 153. Я за 153 получаю десь 900 гривень. Ну а ви були на каналі NINJAGAMES і всім покеда!